Всім привіт! Влітку показувала красуню капустину. Брюссельська, да, це, по-моєму, зветься. Маленькі такі капусточки в неї. Я не всі з'їла, щось з'їла. Щось їла, до речі, навесні ось ламала. Ось в неї таке починає відростати. Коротше, вона перезимувала. І я дуже зацікавлена, щоб зібрати з неї насіння. Цікаво, чи зацвіте вона цього року, чи не зацвіте. Хто мав досвід? Підкажіть, буде вона цвісти чи не буде? Зберу я насіння з неї чи не зберу? Бо дуже вона така удачна вийшла, такий грубезний стовбур в неї, така сильна рослина, потужна. Я її накривала всю зиму ось оцим агроволокном, і вона трималася, коротше. Сподіваюся, що з нею щось буде. У нас немає дощів нормальних уже давненько. І ось я собі влаштовую такі дні, поливані дні до Пасхи. А ви поливаєте в себе? У вас теж немає води, дощів з неба? Чи є? Знаю, що в Україні сніги. Комусь пощастило, чи не пощастило, вірніше, я не знаю, пощастило чи не пощастило, що сніг випав, а ну скажіть. У нас нема снігу, але вночі заморозки бувають. Зараз потеплішало нема. Знаю, що в Україні теж іде потепління. Ну, будемо бачити, що з цього буде, з цих поливань. Бо почала поливати, чесно скажу, з березня місяця. Відчуваю себе цим дощиком тут, хмаркою. Ось так, але погода класна, сонячна, гарна погода. Жити хочеться, краса. Зараз покажу вам одну квітку, яка мене дуже заінтригувала. Я не знала, що це таке. А потім подивилася, є такий додаток визначення рослин. Може, ви впізнали, знаєте, що це за краса. Вона тут росте як дика, дикорос чи що, не знаю. Ну, але це, виявляється, один із видів рясту. Це ряст, але ряст такий, що бульбочками розмножується, чи як, не знаю. Ну, воно, по ідеї, має ще, коли перецвітає, має там ще мати якісь, як в гороха, але ну, стручки. Я цього не бачила, але кожної весни я спостерігаю цю красуню, оцей ряст. Отака в мене краса росте. А у вас така росте? Чи взагалі якийсь ряст? Ну, це зветься, типу, ряст декоративний.
Я не знала, що такі є. А ще покажу, як перезимувала моя Вероніка. Минулого року в липні мені прийшло насіння від насіванки, я його посіяла, воно зійшло, навіть деяке восени вже й зацвіло. Побачила цвіт. Дуже сподобалось мені. Це багаторічна Вероніка, колосиста. Дуже сподіваюся, що вона цього року у мене гарно зацвіте, так як і минулого. Минулого взагалі це для мене було неочікувано, що воно виживе і вже дасть зразу, вже через кілька місяців цвіт мені покаже. І ось, пам'ятаєте, вам показувала, що пуп'янки були кавказький арабіс. Ось він тепер ось так цвіте разом з печіночницею і цим рястом. Йому рік. Уже тепер я можу сказати, що цій рослині рік, багаторічна, вічно зелена, це правда. Дуже цікаво спостерігати, що ж буде далі, як вона буде розростатися, як себе буде поводити. <clears throat> Наразі мені дуже подобається. Красива квітка. Якщо ви шукаєте якусь ґрунтопокривну квітку, рослинку, ще й до того ж вічно зелену, то дуже-дуже раджу. Подобається мені. Така проста і гарна квітка весняна. Всім миру і добра. Почуємось.